Володимир Зеленський закликав європейських лідерів передати Україні заморожені російські активи. Під час свого виступу на саміті Євроради у Брюсселі він зауважив, що за ці кошти Україна частково закуповуватиме зброю також і у Європейського Союзу. Також Зеленський закликав партнерів допомогти зупинити російські удари по енергетиці за допомогою далекобійної зброї.
Коли ми говоримо про далекобійну зброю, наприклад, для України, ми маємо на увазі, що путінський режим повинен відчувати реальні наслідки за цю війну.
Range weapons, for example, for Ukraine, we mean that the Putin regime should consequences from this war. I urge you to support that helps Ukraine get such capabilities, because it really makes a difference for Russia.
І я закликаю вас підтримати все, що допомагає Україні отримати такі спроможності, тому що це справді має значення для Росії.
And these long-range weapons only in the United States, some countries also have them, including Tomahawks.
І ця далекобійна зброя не лише у Сполучених Штатах, деякі європейські країни також її мають, включно з томагавками.
We are already talking to the countries that can help.
Ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти.
And just look at how
США запровадили санкції проти двох найбільших нафтових компаній РФ – «Роснафти» та «Лукойлу», та проти дочірніх підприємств, що належать цим корпораціям на 50 та більше відсотків. Уведення обмежень обґрунтували відсутністю серйозної відданості Росії мирному процесу. Після зустрічі з генсеком НАТО Рютте в овальному кабінеті Трамп розкритикував Путіна і висловив надію, що санкції допоможуть досягти прориву. Також Трамп заявив, що скасував зустріч із Путіним у Будапешті, а томагавки Україні не передаватимуть, бо ця зброя складна. Нею вміють користуватися тільки американці і навчати нікого не планують. У Краматорську загинули журналісти телеканалу «Freedom» Олена Губанова та оператор Євген Кармазін. Російський «Ланцет» влучив у їхній автомобіль на заправці, куди знімальна група приїхала висвітлювати наслідки обстрілу. Ще один кореспондент Олександр Количев ушпиталений з пораненнями. Олена Губанова, відома під творчим псевдонімом Альона Грамова, народилася в Єнакієвому. Понад 20 років присвятила журналістиці, була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Євген Кармазін, родом із Краматорська, з 2022 року працював оператором українського державного іномовлення. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ загиблі журналісти висвітлювали ситуацію на Донеччині у найгарячіших місцях. У Києві російські дрони влетіли просто у квартиру та балкон житлових будинків. Дві нерозірвані вибухівки дістали з багатоповерхівок у Деснянському та Оболонському районах. Столицю росіяни атакували вночі. Пошкоджені житлові будинки, дитячий садок, музей, бізнес-центр, РАЦ та синагога. Унаслідок атаки постраждало щонайменше 9 людей, 5 ушпиталили. 18-річний хлопець та 60-річна жінка у тяжкому стані. Найбільше руйнувань у Подільському районі. Там горіли квартири, автівки, складські будівлі. На Харківщині під час повторного обстрілу загинув рятувальник ДСНС Юрій Чистяков. Ще п'ятеро його колег дістали поранення. Пожежники працювали в селі Зелений Гай Куп'янського району, де після влучання дрона спалахнула пожежа. За добу під ворожими обстрілами були 6 районів області та сам Харків. Двоє загиблих та щонайменше 14 поранених, повідомили в місцевій ОВА.
Вранці російські військові скинули вибухівку з безпілотника на середмістя Херсона. Загинула жінка, яка в момент вибуху перебувала на вулиці. В іншому районі міста російський безпілотник поранив чоловіка. А вночі армія РФ обстріляла центральний район міста. Унаслідок атаки спалахнула пожежа в нежитловому приміщенні. Вогонь перекинувся на житловий будинок. Будівлі згоріли вщент, обійшлося без постраждалих. До України повернули 1000 тіл загиблих, які за твердженнями російської сторони належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом проведуть експертизи та ідентифікацію, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з полоненими. У Ставрополі ліквідували трьох десантників армії РФ. Про спецоперацію ГУР та руху визволення Кавказу повідомили українські розвідники. Російських вояків 247-го Кавказького козачого полку підірвали 22 жовтня біля КПК військової частини в центрі міста. Солдати і офіцери цього підрозділу воювали в Україні ще з 2014-го та вчиняли воєнні злочини під час повномасштабного вторгнення. Генштаб підтвердив ураження Рязанського нафтопереробного заводу, що належить компанії «Роснєфть» і має проєктну потужність понад 17 мільйонів тонн на рік. Після удару на заводі спалахнула масштабна пожежа. Також у Білгородській області українські дрони вразили склад боєприпасів у районі Валуйок. Зафіксовані детонація та серія вибухів. Водночас напередодні у Челябінській області стався вибух на військовому заводі «Пластмас» у місті Копейськ. Там виготовляють артилерійські снаряди, мінометні та танкові боєприпаси. За офіційними даними, загинули щонайменше 12 людей. Російська влада заявляє про порушення техніки безпеки. Запорізька АЕС вийшла з блекауту. Ремонтні бригади завершили відновлення лінії Дніпровська напругою 750 кВт, яка живить станцію. Роботи проводилися під час узгодженого режиму припинення вогню, повідомив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Міністерка енергетики України Світлана Гринчук підтвердила, що ЗАЕС вийшла з повного уже 10-го за час окупації блекауту, який тривав місяць. Від початку вторгнення українські енергетики відновлювали лінії живлення станції 42 рази. У Києві попрощалися з Андрієм Яценком, співзасновником і гітаристом гурту Green Grey. Музиканту було 55 років. Він помер від серцевої недостатності, спричиненої ішемічною хворобою серця. Прощання з Дизелем відбулося у будинку кіно Національної спілки кінематографістів України. Провести артиста в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги та сотні шанувальників. Поховали Дизеля в його улюбленій кепці, в якій він часто виступав на сцені. Прощальна церемонія відбувалась під пісні гурту Green Grey.
Українець Єгор Якушенко став чемпіоном світу з греко-римської боротьби. Змагання проходили у сербському Новому Саді. У фіналі вагової категорії до 97 кілограмів Якушенко переміг суперника з Казахстану з рахунком 6-1. Таким чином атлет об'єднав два титули – чемпіона Європи та чемпіона світу серед спортсменів до 23 років. Україна вже має дві нагороди на цих змаганнях. Раніше переміг Ірфан Мірзоєв, а Іван Чмир виборов срібло.